Сьогодні ми будемо говорити про дуже цікаве явище. І п'є що? Ні, не каву. Він п'є щодня до 5 банок Coca-Cola. І я вирішив харчуватися так, як шестирічка. А ще він грає на укулеле. Знаєте, що таке укулеле? Я не знала, що таке укулеле. І на ранок, коли ми прокидаємося, наше тіло здорове. Тому так важливо, щоб хоча б один цикл сну був повний. Що якщо ви займаєтесь справою, яка вас надихає, яка вам подобається, то ви дістаєте друге дихання, ви омолоджуєтеся. Вітаю вас, дорогі друзі! Мене звати Oksana Skytalinska, я лікар-дієтолог. Сьогодні ми будемо говорити про дуже цікаве явище. Ми сьогодні згадаємо Уоррена Баффета і будемо говорити про те, як вижити на Coca-Cola і дожити до 94 років і залишатися щасливим. Як ви знаєте, дорогі друзі, Уоррен Баффет – це живий парадокс світу довголіття. Він мільярдер, він легенда інвестування, йому вже 94 роки. І хоча він не є зразком здорового способу життя, він досі працює, читає фінансові звіти зранку до вечора, грає в бридж і п'є, що? Ні, не каву. Він п'є щодня до 5 банок Coca-Cola. Уоррен Баффет – це американський інвестор, філантроп, статки якого понад 101 мільярд доларів. Я навіть собі не можу уявити цю цифру. Він найбагатша людина в світі після Джері Безоса і Білла Гейтса. Його як тільки не називають. Мудрець із Омахи, оракул з Омахи. Цей мудрець читає щодня по 500 сторінок в день. У нього мозок, як у гросмейстера. І знаєте що? Він щасливий. Що каже Уоррен Баффет? І взагалі, чому я вирішила сьогодні поговорити про Уоррена Баффета? Ну, по-перше, тому що, як ви знаєте, він дуже сильно симпатизує Україні. Він підтримує Україну, його син підтримує Україну. А ще, як для лікаря-дієтолога, як для людини, яка популяризує здорове харчування, здорове довголіття, мені цікаво, як же ж так? Людина п'є щодня Coca-Cola і не лише, і при цьому живе, добре себе почуває, ну останнім часом каже, що трошки-трошки став відчувати менше енергії. Чому взагалі так відбувається? Чому він живе так довго І так щасливо? Ну, звісно, однозначно це гени. Тому що ми знаємо, ну, можливо, хто не знає, то для людей, які вже живуть понад 90 років, то перш за все в цьому є заслуга їхніх генів. Тому що, як кажуть вчені, багато людей, які досягли сторічного віку, вони часто, дуже часто ведуть навіть нездоровий спосіб життя і при цьому живуть довше, ніж інші. А чому взагалі так? А тому що поломки, процеси старіння починаються в їхньому організмі на десятки років пізніше, ніж звичайних смертних, назвемо це так. А уявіть собі, якщо людина ще має гроші. І от цікавий парадокс. Знаєте, як він харчується? Він каже, я подивився певні таблиці і побачив, що найнижча смертність серед дітей шестирічного віку. І я вирішив харчуватися так, як шестирічка, жартує Баффет. Взагалі, у нього специфічне почуття гумору. І взагалі кажуть, що людина, яка має почуття гумору, у той дуже добре працює мозок. Хоча в нього специфічне почуття гумору, він весь час любить підсміюватися сам себе. Каже, у мене надзвичайно дорогий костюм, але просто він виглядає на мені дуже дешево. І хоча це здається маячнею, його феномен привертає увагу не лише журналістів, але й вчених, тому що всіх цікавить, що стоїть за його довголіттям. Людина має гроші, але, як відомо, є багато людей, які мають дуже багато грошей, і це не робить їх довголітніми. Перш за все, це мозок, який не зупиняється працювати. Баффет залишається неймовірно ментально активним. Щодня, як я вже говорила, він читає понад 500 сторінок, книжки, фінансові звіти, новини. Він читає приблизно 5 годин щодня. Скажіть, будь ласка, друзі, скільки годин, окей, добре, скільки хвилин ви приділяєте щодня на читання різноманітної інформації, не на скролення новин з інтернету, на те, що відбувається в світі, а от різної інформації, інформації по вашій роботі. Ви читаєте паперові книжки, ви відкриваєте газету. Коли ви останній раз тримали газету в руках? А Уоррен Баффет це робить. А ще він грає в бридж по декілька годин на тиждень. Це дуже така гра, яка знижує ризики деменції. Були проведені певні дослідження Гарвардського університету. А ще він грає на укулеле. Знаєте, що таке укулеле? Я не знала, що таке укулеле. Укулеле – це така маленька гітарка. Дринь-дринь-дринь-дринь-дринь. І він грає на цю укулеле. Попробуйте навчитися грати на такій малесенькій гітарці. Це ж не просто хобі, це ще чудова мозкова гімнастика. І це його улюблений спосіб мислити стратегічно і тренувати пам'ять.
Виявляється, що когнітивна активність знижує ризик деменції і хвороби Альцгеймера. Ви це всі знаєте. Чому? Тому що коли ми читаємо різноманітну інформацію, у нас різноманітні клітини, різні ділянки мозку починають активуватися. А є люди, які взагалі за своє життя, коли вони закінчили школу, а можливо університет, а можливо тільки школу закінчили, взагалі вони не активують ці свої ділянки. А ще гра в бридж, музика, нові навички, вони активують нейропластичність. Що таке нейропластичність? Нейропластичність – це здатність мозку оновлюватися, утворювати нові нейронні зв'язки. І Уоррен Баффет каже, що головне робити те, що ти любиш, і в цьому секрет тривалого життя. Щаслива людина живе довше, ніж та, яка займається тим, що її не надихає. І з цим я можу повністю погодитися. Я людина, яка змінила свій напрямок роботи в 45 років після хірургії, зайнялася дієтологією, а мені вже, як відомо, дуже багато років, ну я ще не така, як Уоррен Баффет. Чекайте, чекайте, але ще ж не вечір. Так от, я можу чітко підтвердити, що якщо ви займаєтесь справою, яка вас надихає, яка вам подобається, то ви дістаєте друге дихання, ви омолоджуєтеся. І взагалі щастя – це є певним антиоксидантом, тому що попри деякі вікові зміни, проблеми з рівновагою, зором і пам'яттю, як він зараз каже, у мене почалися трошечки проблеми з рівновагою, трошки став бачити гірше в 94 роки, трошки стала страдати, ну не сильно пам'ять, в 94 роки. Він стверджує, що оптимізм і задоволення від життя – це і є його пальним. Уоррен Баффет оточує себе людьми, яких він поважає. І він уникає токсичних середовищ. Це дуже важливо. Скільки разів в нашому житті ми кажемо, прогинаємося, ми терпимо, ми мовчимо. Не спілкуйтеся з людьми, які вам неприємні. А ще Уоррен Баффет спить багато, спить щодня, тому що сон для нього – це святе. Він спить по 8 годин щодня, не зважаючи на багатогодинний робочий графік. Дослідження Гарвардського університету показало, що якщо в людини є регулярний нічний сон 7 або більше годин, то це асоціюється з довшою тривалістю життя і зниженим ризиком серцевих захворювань. Хочу вам ще раз нагадати про важливість сну. Чому Уоррен Баффет має таку прекрасну пам'ять і чому він має так багато енергії, і чому він живе довго? Дивіться, як працює сон. Нема в мене тут такого, уявіть собі, що в мене в руках круг для рятувальний круг. От коли ви плаваєте, вам можуть кинути, ну хто плавав в басейні, там можуть кинути або пінопластову таку дощечку, щоб ти ногами отак рухав, або можуть кинути Рятувальне коло, рятувальний круг. Ну, як правило, все-таки його не кидають, дають дощечку. Уявімо собі, що у вас такий маленький круг. Знаєте, як маленька гітарка укулеле, то у нас такий маленький круг укулеле, малесенький. Так оцей круг, це цикл сну. Протягом ночі ми маємо спати певну кількість циклів, від 4 до 6 циклів. Цикли тривають приблизно 190 хвилин. 190 хвилин. І от ці цикли, вони поділені на такі сегменти. От знаєте, коли хтось робить таблицю, якісь звіти здає і малює такі, знаєте, інфографіки. От такі малює сегменти, ось це він зробив, ось це він зробив і так далі. Так от, ось ці сегменти – це фази сну. Є цикли сну, а є фази сну. В кожному циклі сну є сегменти, фази сну. Так от, коли у нас фаза глибокого сну, це надзвичайно важлива фаза, тому що під час глибокого сну наш мозок і наше тіло очищаються від всього зайвого. Все, що утворилося, накопичилося протягом дня нашому мозку. Наприклад, різноманітні токсичні речовини. І, зокрема, це може бути аміак. Аміак у мозку, ви здивуєтесь? Так, аміак у мозку, коли людина багато переживає, коли вона багато інтенсивно працює, у неї утворюється аміак. От ви собі уявили той аміак, яким ви нігті щищаєте, знаєте, дівчата, от він такий має неприємний запах. От, можливо, не в такій кількості, але аміак утворюється в мозку. І під час сну всі токсичні речовини з наших мозкових клітин і з наших клітин нашого тіла, вони геть прибираються. І що це означає? Наше тіло, як фенікс, під час сну оновлюється, клітини оновлюються, всі нежиттєздатні клітини, вони взагалі зникають, вони там, чи вони перетравлюються, знаєте, їх організм просто утилізує, скажімо так, ну, різними шляхами. І вони, або вони латаються, відновлюються, ремонтуються. І на ранок, коли ми прокидаємося, наше тіло здорове. Тому так важливо, щоб хоча б один цикл сну був повний. Що відбувається? Це коли фаза глибокого сну. Коли відбувається фаза поверхневого сну, от коли ми кажемо REM, коли наші очі от під час сну вони рухаються, і ми бачимо сновидіння, яскраві кольорові сновидіння, особливо дівчата, ми бачимо їх, хлопці бачать, але менше. Так от, під час фази поверхневого сну наш мозок структурує все те, що він побачив і вивчив протягом дня. Він формує нашу пам'ять. І це дуже важливо, коли ми, наприклад, прочитали якусь книжку чи прочитали якусь інформацію, нам здається, що ми її забули. Але під час сну ця інформація, вона відклалася в нашій пам'яті. От яскравий приклад – це студенти. Коли вони готуються до сесії, їм завжди здається, що вони щось не довчили і вони не готові до іспиту. А знаєте, такі вже люди, які вже пропалені. Вони кажуть, поклади книжку під подушку, і ти все будеш на ранок знати. Ну, зараз менше книг, хіба що електронні книги, але колись раніше, коли книжок було більше паперових, дуже багато студентів справді так робили. Це був такий певний ритуал. Ти кладеш книжку під подушку, і на ранок ти дійсно більше знаєш. Чому? Тому що під час сну все те, що ти вчив, все те, що ти читав, і тобі здалося, що ти не запам'ятав, воно структурується і так формується пам'ять. І, зокрема, формується довготривала пам'ять. Тому для таких людей, які якісно сплять, які проходять всі фази сну, вони, як правило, навіть в старшому віці мають чудову, прекрасну пам'ять. Тому дуже важливо, щоб ось були всі цикли сну, ну хоча б два, кажуть вчені, і всі фази сну хоча б під час цих двох циклів сну. Тоді ваш організм відновиться, ваша пам'ять буде в кращому стані. Звісно, нам, українцям, поки що не випадає таке життя, як життя Уоррена Баффета, тому що він спить спокійно, над його головою не літають шахеди, не виють сирени. Але якщо ми ляжемо раніше спати, до того часу, коли, як правило, включається сирена, ми маємо шанс проспати дуже довго і відновити наш організм. Так от, тепер далі давайте будемо розбирати, як же харчується Уоррен Баффет. Як я вам казала, він випиває щодня до 5 банок Coca-Cola. Але це ще не все. Він взагалі фанат фастфуду. Макнагетси з Макдональдсу, хот-доги, попкорн, морозиво, Dairy Queen. Понад 60 років він п'є Coca-Cola. Щоденні солодощі їсть, звучить як сценарій для катастрофи для здоров'я, але він почувається щасливим. Він саме почувається щасливим, отже, стресу в нього значно менше. І це справді підтверджує гіпотезу деяких вчених про те, що емоційне задоволення і відсутність стресу можуть частково компенсувати харчові гріхи. А ще у Уоррена Баффета життя без надлишків. Баффет живе в тому самому будинку в Омасі, який він купив в 1958 році. Навіть для мене, яка вважає себе такою досить старшою людиною, мене ще тоді не було на світі, а він вже тоді купив будинок. Він їздить на звичайному автомобілі, він не має яхт, маєтків чи приватного літака. Його життєвий підхід – це мінімалізм без аскетизму. І це знижує рівень тривожності, зменшує потребу в перегонах успіху і підтримує спокій. Тому довголіття – це як інвестиція. Його інвестиційна філософія в тому, що це терпіння, це стабільність, це відображення його підходу до життя і здоров'я. На думку дослідників Gene Online, поцікавтеся, що це за організація, це така структура, яка вивчає всі нові біотехнології, які сприяють довголіттю.
Навіть нездоровий стиль харчування Баффета не вбиває його завдяки стійкості нервової системи. От така в нього нервова система, завдяки його щастю і стабільному режиму життя. Бачите, він яскравий приклад ходячий, яскрава модель для дослідження. І наостанок, ефект Баффета, от так і називають, ефект Баффета. Феномен Баффета в тому, що біохімія – це дуже круто, але це не єдина біохімія. Режим, ментальна активність, тобто мозок добре працює, соціальні зв'язки, сенс життя, критичні чинники довголіття. Тому іноді навіть Coca-Cola не така страшна, якщо кожен ковток приносить радість. Ну, можу вам сказати, що Баффет не вийшов на пенсію. Незважаючи на його 94-річне довголіття, він до цього часу працює. Щодня, уявіть собі, 500 сторінок, 5 годин читання. Він цікавиться всім в житті, він радіє кожному моменту життю. Звісно, як кажуть, він сам про це каже: я народився в потрібному місці, в потрібний час. Ну просто про Уоррена Баффета це просто найвлучніший вислів. Звісно, ми не Уоррени Баффети. Звісно, ми не народилися, ну, там, де ми народилися. Але науковий висновок, парадокс Баффета, незважаючи на нездорове харчування, його стиль життя знімає більшість біологічних тригерів старіння. Давайте все-таки підсумуємо, дорогі друзі, що так, а що не так в ефекті Баффета. Хронічний стрес. У нього є хронічний стрес? Його немає. У нього невеличкий стрес щодня, якісь новини, акції піднялися, акції впали. Це гормезис. А гормезис – це стрес невеличкої сили, який навпаки покращує роботу організму. А хронічний стрес сприяє старінню. У нього сон 8 годин стабільно, хорошого, якісного сну. Хороший сон він омолоджує. Сон перерваний, він приводить до старіння і підвищує ризик захворювань. У нього є ціль в житті. Так, він мав цю ціль, це дуже важливо. Це важливо не лише для Уоррена Баффета, а для кожного з нас. Якщо в людини є ціль в житті, якщо в людини є віра в щось, це набагато зменшує ризики отримати якесь захворювання, знижує смертність. Соціальні зв'язки мають величезне значення. Зустрічі з близькими, цікавими людьми, цікаві дискусії – це має значення. Якщо у вас є родичі, подзвоніть їм, обнімайте своїх близьких, тому що дотики сприяють виділенню гормону окситоцину, а гормон окситоцин, він так само сприяє продовженню життя. Фізична активність. Він грає не лише в бридж, але він грає на укулелі. Якщо уявити, що ручки рухаються, то, в принципі, якась мінімальна фізична активність є. Гра в бридж теж, ну, мозок працює. Вона в нього мінімальна, але вона компенсується іншими життєвими активностями.
Когнітивна активність у нього надзвичайно висока, а це захист мозку. Тому вишенька на торті. Довголіттю можуть сприяти різні фактори. І якщо якісь фактори надзвичайно потужні, то вони можуть навіть перекривати, як у випадку з Ворреном Баффетом, якісь негативні чинники. Я не є дружиною Воррена Баффета, я не є його сестрою, не є його донькою, не є його онучкою. То я все-таки буду вибирати здорові альтернативи. Я буду вибирати здорові ягідки, пити здорові напої замість Coca-Cola і багато рухатися. Але додавати в своє життя хороший якісний сон, контакти з людьми, які мені цікаві, і багато читати. З вами була Oksana Skytalinska, а, дорогі друзі, це ще стоп, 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 це ще не все. Будь ласка, напишіть мені, що робите ви, щоб ваше життя було якомога цікавішим, наповненішим змістом. Напишіть, чи граєте ви на укулелі? Скільки банок коли випиваєте ви? І взагалі, що ви робите для того, щоб ваше життя приносило вам кайф? Далі буде, тільки не забудьте, будь ласка, поставити вподобайку. Знаєте чому? Тому що таким чином ви підтримуєте український контент. Це по-перше. А по-друге, це відео зможуть подивитися інші люди, якщо ви поставите вподобайку. Я думаю, що сил підняти ваш пальчик і поставити вподобайку у вас точно буде. Ваша Oksana Skytalinska. До зустрічі!